Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про тему, яка мене справді зацікавила – це використання штучного інтелекту у освіті. Ми живемо в епоху стрімкого розвитку технологій, і штучний інтелект уже відіграє важливу роль у нашому повсякденному житті. Але особливо цікаво, як він може замінити форму освіти. Саме тому я обрала цю тему. Штучний інтелект увірвався в життя освітян з відкриттям доступу до сервісу ChatGPT у листопаді дві тисячі двадцять другому році. Але за цей час було стільки дискусій, статей, дописів, круглих столів, семінарів та майстер про ШІ, що, здається, він з нами вже давно. Але насправді не здається, бо технології штучного інтелекту, зокрема й ті, що лежать в основі славнозвісного ChatGPT, існують уже не один десяток років. Рекомендаційні алгоритми YouTube чи інтернет-магазинів, розпізнання відбитків пальців, голосове введення тексту, прокладання маршрутів на картах – усе це приклади застосування певних технологій штучного інтелекту. Актуальність цієї теми. ШІ вже застосовується у створенні персоналізованих програм навчання, автоматизованому оцінюванні, навчальних чат-ботах і навіть виявленні труднощів у навчанні учнів. В зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять та переходом багатьох навчальних закладів до дистанційного формату, попит на цифрові інструменти значно зріс, тому дослідження впливу ШІ на освіту стало надзвичайно важливим. Основні напрями дослідження. Перше – це в нас персоналізація навчання. ШІ здатен аналізувати прогрес кожного учня та пропонувати завдання, які відповідають саме його рівню знань. Дуже багато різних платформ використовують ці алгоритми. Автоматичне оцінювання та аналітика. ШІ допомагає вчителям швидко перевіряти тести, писемні відповіді, аналізувати статистику успішності та виявляти проблемні теми. Інтелектуальні помічники. Освітні чат-боти або голосові помічники можуть відповідати на запитання учнів, пояснювати тему, навіть проводити міні-уроки. Допомога дітям з особливими потребами. ШІ технології дозволяють адаптувати навчальні матеріали до індивідуальних потреб учнів, виключно з тими, хто має труднощі з навчанням або порушенням слуху, зору чи моторики. Потенційні переваги ШІ в освіті. Найперше – це підвищення ефективності навчання. Більше часу вчителя для творчої та індивідуальної роботи з учнями, можливість навчитися у зручному темпі й форматі та об'єктивне оцінювання знань. Але й можливі ризики та виклики, тобто це заміна вчителів технологіями. Є побоювання, що роль учителя може зменшитися, хоча, хоча насправді ШІ має бути помічником, а не замінником. Також це питання етики та конфіденційності. Дані про учнів мають бути захищені, а алгоритми прозорими, та технічна нерівність. Не всі мають доступ до якісного інтернету чи сучасних пристроїв.
Отже, штучний інтелект – це потужний інструмент, який може значно покращити якість освіти. Проте важливо використовувати його розумно, з дотриманням етичних норм та під контролем людини. У майбутньому вчителі й технології зможуть працювати разом, щоб зробити навчання більш ефективним, інклюзивним та цікавим. Дякую за увагу!